Привіт, красуня! Лови легкий макіяж на кожен день. Зволожую губи та починаю замальовувати недоліки консилером, також проходжусь під очима. Гарнесенько все розтушуй та переходь до нанесення тону. Заповнюю брови олівчиком, колір якого підходить під колір мого волосся. Наношу базу під тіні та світлим відтінком покриваю повіки. Світло-коричневим кольором відтіняю складочку повік. Це краще робити пухнастим пензликом. Для стрілочок використовую тонку підводку фломастер. На вії наношу білу базу, а також туш. Обов'язково використовую більш щільний консилер під очі. Поки консилер підсихає, роблю контуринг сухим коректором. А також не забуваємо додати кольору нашим щічкам. Далі розтушовую консилер тонким пензликом та малюю губки олівцем та улюбленою помадою. Усе гарнесенько припудрю і вуаля, наш щоденний макіяж.